Офігеть, яка крута розпаковка. Можливо, ви цих товарів ще навіть і не бачили. А я замовила. Називається «Женечка розкошелилась і замовила собі класний догляд». Будем тестить, але я хочу вам це показати. Це бренд Rosabella. Так люблю, коли бренди гарно підходять до пакування. Подивіться. Перед тим, як мені відправили ці продукти, мене запитували саме про мою шкіру. І, коротше, це була консультація від косметолога. Ось ця Анжеліка, засновниця бренду Rosabella. Маємо три продукти, пробничок і шоколадку. Давайте я вам покажу, що я замовила. Мега зволожуючий кремчик. Обов'язково затестую і залишу вам чесний відгук. Я знаю, що це. Скляні баночки. Це у нас тонер. І наступне, боже, як я того чекала. Сиворотка коректор для того, щоб тон обличчя був рівним. Ой, вона така приємна. І що мені подобається, в неї немає дуже насиченого аромату, бо саме в доглядовій косметиці я не дуже люблю насичені аромати. Дивіться, яке воно все естетичне. Обов'язково потестую і повернусь до вас із відгуком.